Всім доброго дня! Мене звати Скрипник Євген Васильович. Хочу вам сьогодні розповісти відносно застосування прегабаліну та піритину, праміпексолу в психіатрії, коли це є доцільно. І знову ж повторюю, прегабалін, Зонік. Препарат Зонік, прегабалін. Препарат прегабалін широко застосовується в неврології і визнаний як протиепілептичний препарат для лікування епілепсії. Але зараз ми частіше його використовуємо для лікування нейропатичного болю. Він є препаратом першого вибору, так, і який затверджений F D A, і також для лікування генералізованого тривожного розладу. І е, в зв'язку з тим, що от раніше, коли його визнали для лікування е, епілепсії, так, е, потім помітили, що він також має і знеболюючу функцію, і лікує е, тривожний розлад. І поступово почали його використовувати також off-label, тобто поза інструкцією для лікування хронічного болю, уремічного свербіжу, хронічного кашлю, синдрому неспокійних ніг, невралгії трійчастого нерву, а також профілактики мігрені, і також для лікування, як я сказав, генералізованого тривожного розладу. І покази, які є у препарату прегабаліну, так, зоніку, покази, які виділені жирним, так, це покази, які схвалені F D A, Управління якості харчових продуктів і медикаментів у США. В першу чергу це діабетична полінейропатія, постгерпетична невралгія, фіброміалгія, невропатичний біль, пов'язаний з травмою спинного мозку, і часткові судоми у дорослих як допоміжний препарат. Також ми використовуємо прегабалін, і є це в інших настановах, не тільки F D A, так, а в інших і NICE, і протоколах лікування міжнародних. Це периферичний невро-, невропатичний біль, це мігрень, це генералізований тривожний розлад, панічний розлад, соціальний тривожний розлад, соціофобія, О К Р і синдром неспокійних ніг. Дозування, яке можемо використовувати, і режим прийому препарату прегабаліну Зоніка. Так, це дозування прегабаліну рекомендовано брати індивідуально, звичайно, так, враховуючи конкретне призначення та особливості пацієнта. Але ми повинні пам'ятати, що мінімальне терапевтичне дозування препарату прегабаліна Зоніка – це сто п'ятдесят міліграм на добу. Тобто немає сенсу призначати двадцять п'ять міліграм, п'ятдесят міліграм, сімдесят п'ять міліграм. Це є неді-, частіше всього це є недієве дозування, тому мінімальне дозування повинно бути становити сто п'ятдесят міліграм на добу. І, е, поступово ми можемо дозування збільшити до шістсот міліграм на добу.
Також ми повинні розуміти, що препарати частіше ми призначаємо на ніч перші дні, так, а потім призначаємо два рази на день. Тобто на ніч ми призначили, чекаємо три-п'ять днів, ну три-чотири дні чекаємо, щоб сонливість пройшла, і потім приймаємо його вже два рази на день. Тобто, якщо це мінімальне дозування, це повинно бути сімдесят п'ятка на ніч і сімдесят п'ятка вранці. І в яких випадках я, як лікар-психіатр, можу використовувати препарат прегабалін Зонік? Так? Ну, по-перше, це для, коли ми призначаємо препарати антидепресанти з групи селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну і селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну і норадреналіну, ми призначаємо на початку два-чотири тижні, поки антидепресанти мають побічні дії. Також при хронічних болях, при тілесних проявах депресії та тривоги. Це може бути синдром подразника кишківника, це може бути хронічний тазовий біль, вульводинія, гіперактивний сечовий міхур, фіброміалгія, бруксизм і болі в спині. Також при Г Т Р використовуємо разом із антидепресантами, тобто лікуємо за допомогою прегабаліна Зоніка, лікуємо також тривожний розлад, генералізований тривожний розлад. Також можемо використовувати при абстиненції внаслідок вживання алкоголю, тобто пацієнтам, які виходять із, які знаходяться там в запої, в них є абстинентний синдром, абстинентний синдром внаслідок вживання алкоголю, також можемо використовувати препарат прегабалін для зменшення цих симптомів. При порушенні сну, тобто при безсонні, і для лікування синдрому неспокійних ніг. І розберемо перше, це прикриття антидепресантів. Тобто ми знаємо, що антидепресанти з групи селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну і селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну і норадреналіну перші два-чотири тижні вони погіршують стан. Тобто може з'являтися посилена тривога, навіть може з'являтися тривога, якої раніше до лікування антидепресантами не було, так, так звана пароксизмальна тривога, якої раніше не було. І в цьому випадку ми призначаємо препарат Зонік для того, щоб зменшити ці симптоми, тобто покращити сон, який може погіршитись на початку лікування антидепресантами. Ми можемо е, зменшувати тривогу, ми можемо зменшувати завдяки препарату прегабаліну, зменшувати нудоту, головний біль, тобто симптоми, які погіршуються перші два-чотири тижні, і тим самим е, препарат прегабалін ці симптоми знімає, зменшує, поки не подіє сам по собі антидепресант. І дозування для, е, для прикриття антидепресантів це частіше також сто п'ятдесят міліграмів на добу, тобто сімдесят п'ять на ніч і сімдесят п'ять вранці.
Е, і хотів би сказати, що антидепресанти, такі як тразодон, міансерин, міртазапін, амітриптилін, кломіпрамін, тобто антидепресанти, які мають седативний ефект, тобто які призначаються на ніч, ми вже знаємо, що це друга лінія лікування, то в цьому випадку ці антидепресанти не потребують прикриття. Тобто разом призначати прегабалін і тразодон, міансерин немає в цьому сенсу. Людина буде сонлива і буде говорити, що от лікарі призначили мені антидепресанти, ще й прегабалін, я взагалі як овоч. Тобто сучасні антидепресанти, які перша лінія, вони не викликають відчуття сонливості, слабкості, тому вони і є перша лінія, лінія лікування. От їх потрібно прикривати препаратом прегабалін Зонік. Починаємо, я вже сказав, це, це може бути сімдесят п'ять два рази в день, але е, в препараті Зонік є дозування двадцять п'ять міліграм. І ті пацієнти, які бояться, які погано переносять препарат прегабалін, наприклад, в них виникає головокружіння вранці, сонливість, дурна голова. В цьому випадку ви можете почати із дозування Зоніка двадцять п'ять міліграм. Почекали три-сім днів, призначили п'ятдесят, почекали три-сім днів, призначили сімдесят п'ять. І потім так же само на ранок двадцять п'ять міліграм, потім п'ятдесят, потім сімдесят п'ять, і виходить у вас сімдесят п'ять міліграм два рази на день. І також можна використовувати препарат прегабалін Зонік для, при, для лікування тілесних проявів депресії, тривоги. Так, тобто ми знаємо, що дуже часто при депресії, тривожних розладах виникають тілесні прояви. І, зокрема, дуже часто пацієнти, які приходять до нас, скаржаться на біль в шиї, тобто на напруження м'язів. Відразу думають, що там остеохондроз, вони думають, що там якісь проблеми з судинами, а це просто йде напруження м'язів. Так от в цьому випадку дуже гарно також допомагає препарат Зонік Прегабалін. Добавляти його до антидепресантів, він знімає ці симптоми. Синдром подразнення кишківника також ми лікуємо, зменшуємо больові відчуття, розслаблення е, кишківника і тим самим стан покращується. Ну, звичайно, лікування фіброміалгії, коли болі в м'язах, в суглобах, також в цьому випадку допомагає препарат прегабалін. Психогенне запаморочення. Також для лікування ми призначаємо прегабалін, додаємо його до антидепресантів першої лінії. Гіперактивний сечовий міхур, то так само, да, в людини е, є поклики до туалету часті, так, і вона приймає антидепресанти, займається психотерапією обов'язково. І в цьому випадку ми додаємо прегабалін, щоб зменшити спазмування, неприємні відчуття, болі, і тим самим прегабалін в цьому випадку і зменшить також тривогу, і больові відчуття, і стан пацієнта покращиться. Вульводинія, біль в вульві, також такі неприємні відчуття виникають в ділянці статевих губ, клітора, вагінального отвору, входу в піхву.
Жінки звертаються до гінекологів, лікують якісь інфекції, але стан не покращується, і це також вульводинія може бути часто симптомом е, генералізованого тривожного розладу, депресії і також посттравматичного стресового розладу. І в цьому випадку при цих хронічних болях при вульводинії також гарно допомагає препарат, який називається прегабалін. Також є таке захворювання, яке називається бруксизм, тобто неусвідомлений скрегіт зубами, особливо вночі. В цьому випадку також при бруксизмі досить часто допомагають і антидепресанти, і саме допомагає прегабалін. Яким чином прегабалін діє на біль? Так, блокуючи альфа, бета субодиниці та потенціал залежних кальцієвих каналів на мембранах нейронів в структурах Ц Н С, які залучені до оброблення больових сигналів із периферії. І тим самим е- прегабалін запобігає надходженню в клітини іонів кальцію і вивільненню нейротрансмітерів збудження глутамату, норадреналіну, серотоніну, дофаміну і субстанції П. Завдяки цьому припиняється циркуляція больового сигналу в структурах Ц Н С і біль буде зменшуватися. Ми взагалі повинні розуміти, що якщо біль більше трьох місяців, то вона може бути вже хронічною. Тобто проблема вже не в тих ділянках органів, які болять, а проблема саме в головному мозку. Тому тут потрібно діяти вже на, саме на головний мозок, і в цьому випадку нам допомагає також препарат прегабалін. Е, тобто в цьому випадку я хочу сказати, що при соматичних симптомах депресії та тривоги прегабалін Зонік не лише прикриває дію двадцять чотири антидепресантів, початкової дії антидепресантів, а зменшує больовий синдром. Тобто ми в психіатрії використовуємо його і з точки зору і прикриття антидепресантів, так і лікування хронічного болю також. І еф ді ей затвердили прегабалін для лікування фіброміалгії, так, в дві тисячі сьомому році. І також хочу сказати, що е, дуже багато різних є досліджень відносно прегабаліну зоніку в лікуванні фіброміалгії. Так, і це дозування може бути при фіброміалгії від двадцяти п'яти до п'ятдесяти міліграмів на добу і поступово ми збільшуємо до чотириста п'ятдесят міліграмів на добу. Е, і також інше є дослідження, що доводимо дозування прегабаліну, тобто при фіброміалгії діє він дозування від трьохсот міліграмів на добу до шестисот міліграмів на добу. Тобто ми важливо знати, що перевищувати дозування шістсот міліграмів не потрібно. Тобто це максимальне дозування, яке є безпечним, дієвим, доказовим, і потрібно його призначати нашим пацієнтам.
Не перше наголошую, так, що прегабалін не тільки знеболюючий ефект має, а й має, зменшує тривожність. Так? І проведено щонайменше сім контрольованих плацебо-досліджень, в які при терапії Г Т Р прегабалін можна порівняти з ефективністю з альпразоламом і венлафаксином. Тобто він показав свою ефективність, що він навіть краще працює, ніж цей антидепресант і цей бензодіазепіновий транквілізатор. І саме при тривозі дозування встановить мінімальне це сто п'ятдесят з подальшим підвищенням на триста міліграм на добу. І особливості при, е, особливості при лікуванні Г Т Р. Так, е, загалом прегабалін переноситься добре, е, але може бути на початку може бути такі симптоми, як сонливість, запаморочення, запаморочення, збільшення ваги. Е, тому, в принципі, і також може бути синдром відміни, але цей синдром відміни, він набагато менший, ніж бензодіазепінів. Тому, в принципі, якщо будемо поступово відміняти прегабалін, то ніякого синдрому відміни не буде. І хочу сказати, що при Г Т Р частіше всього достатньо дозування препарату прегабаліну чотириста п'ятдесят міліграм на добу. Хоча ми знаємо, що дозування максимальне шістсот міліграм на, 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 на добу, і в цьому випадку також ми інколи можемо використовувати шістсот. Ну, чотириста п'ятдесят зазвичай цього достатньо дозування. Також є дослідження, що препарат прегабалін використовується для лікування сну людей, які мають тривожний розлад, і в такому дозуванні це може бути триста-шістсот міліграм на добу. Також є показ-, покращення показників сну. І навіть проводив дослідження так, що лоразепам шість міліграм на добу і альпразолам один і п'ять міліграм на добу, то в цьому випадку препарат прегабалін мав, мав кращу ефективність і довів свою ефективність для лікування сну. Так. Так, і також є дослідження, що препарат прегабалін, він також може використовуватися для лікування абстиненції в дозуванні двісті — чотириста п'ятдесят міліграм на добу для лікування абстинентного синдрому. Тобто, яким чином, е, яким чином працює прегабалін при абстиненції? При абстиненції є в нас больовий синдром, тобто болять м'язи, боля-, болять суглоби, болить голова. В цьому випадку е, працює е, прегабалін. І також е, при абстиненції є в нас порушення сну. А я сказав, що прегабалін зонік покращує сон. І тим самим також при абстиненції є тривожність. І препарат прегабалін цю тривожність буде також зменшувати.
Тому, е, враховуючи все вище сказане, можу сказати, що я використовую досить часто препарат прегабалін для лікування, так, і він дійсно допомагає. Тому призначайте, не бійтеся його призначати. Головне, щоб не перевищити дозування і контролювати, що приймає, яке дозування приймає пацієнти, щоб вони самостійно не підвищили дозування вище шістсот міліграм на добу. І в цьому випадку буде е, зменшення ризику е, звикання пацієнтів і зловживання в анамнезі. Так? Тобто е, майте на увазі, що якщо пацієнти мали в анамнезі зловживання психоактивними речовинами, алкоголем і так далі, то їх потрібно більше контролювати, тому що в них може бути ризик залежності. А люди, які, в принципі, не вживають там алкоголю з ціллю, там, немає незалежності, да, немає залежності від інших наркотичних психоактивних речовин, то в цьому випадку можете призначати препарат прегабалін спокійно шістсот міліграм на добу, і це препарат дієвий і доказовий. Так? Головне, щоб до вас пацієнти звертались, ходили і ви контролювали, що вони, як вони приймають. І також коротко хочу розказати про синдром неспокійних ніг. Синдром неспокійних ніг так, також відомо як хвороба Вілліса Екбома. Це неврологічний розлад, який характеризується непереборним бажанням рухати ногами, супроводжується дискомфортом або неприємним відчуттям в ногах. Люди часто, коли лягають спати, вони намагаються потім, не можуть тривалий час лежати спокійно, вони встають, роблять там свій масаж, якісь гарячі ванни. Коли вони порухають нижніми кінцівками, стан їх покращується. Потім, коли вони не рухають, знову в них відчуття, що потрібно посмикати нижніми кінцівками. Це називається синдром неспокійних ніг. Так? І от критерії міжнародної дослідницької групи з вивченням синдрому неспокійних ніг – це непереборна потреба рухати ногами з метою полегшення неприємних відчуття, відчуттів у них. Друге, це симптоми наростають або погіршуються під час спокою. Третє, це неприємні відчуття частково або повністю усуваються при рухах. І четверте, це потреба в русі або неприємні відчуття погіршуються або виникають тільки вночі. І прояви може бути легка форма проявів, може бути помірна і може бути тяж, тяж, тяжка форма, тобто коли симптоми виникають частіше двох разів на тиждень, і засинання, підтримання сну різко порушені. І причини – це може бути генетика, може бути е, зміни нейромедіаторів мозку, зокрема дофаміну, так, і дефіцит заліза.
Тому дуже часто ми призначаємо при серц-, при синдромі неспокійних ніг, дуже часто призначаємо аналіз крові на ферритин, тому що ферритин потрібен для синтезу дофаміну. Коли буде мало ферритину заліза, буде мало і дофаміну, цим самим може бути синдром неспокійних ніг. Також помітно було, що деякі жінки під час вагітності також мали цей синдром, а потім після вагітності цей синдром в них зникав. Але потім, коли вони приймали антидепресанти, в них також спостерігалось повторне проявлення цього синдрому. І також може бути захворювання, це ниркова недостатність, діабет і периферична нейропатія. Чи багато таких пацієнтів? Так, пацієнтів це десять відсотків людей страждають на синдром неспокійних ніг. Як лікувати? В першу чергу лікуємо також це масаж, тобто е, спорт, е, активність. Е, в цьому випадку також допомагає. Я сказав перед цим, що ферритин потрібно здати, так, і лікування це, е, в першу чергу, це препаратами вибору є препарат прегабалін Зонік, який ми призначаємо на ніч, і препарат інший називається праміпексол Піритан. І ми повинні застосовувати мінімальне ефективне дозування цих препаратів, так, і, і цим самим призначаємо на ніч, і е, стан наших пацієнтів покращується. Є дослідження відносно препарату прегабаліну Зоніку для лікування синдрому неспокійних ніг. Так. Е, дозування може бути е, сто п'ятдесят міліграм на добу, так, може бути триста міліграм на добу на ніч для лікування синдрому неспокійних ніг. І препарат праміпексол Піритан, так, це дофаміновий агоніст, що належить до похідних бензотіазолу. Він також використовується при лікуванні синдрому неспокійних ніг. І особливості препарату: інгібує секрецію пролактину, застосовується при паркінсонізмі як самостійний препарат, комбінація з ліводопою усуває побічні ефекти ліводопи. І він також має антидепресивну дію, яка покращує перебіг захворювання при його застосуванні. Застосовується для лікування хвороби Паркінсона та синдрому неспокійних ніг. І також піритан препарат, механізм дії, так, праміпексол діє, праміпексол діє як повний агоніст дофамінових рецепторів у смугастому тілі головного мозку, компенсуючи недостатність дофаміну. А ми знаємо, що при синдромі неспокійних ніг у нас мало дофаміну. Тим самим кількість дофаміну буде збільшуватись і буде зменшуватися прояви синдрому неспокійних ніг. Ми можемо використовувати також, коли є хвороба Паркінсона, коли ми використовуємо піритан, так, коли є хвороба Паркінсона і коли в них є супутня депресія. Є дослідження, що дійсно при депресії також, коли є хвороба Паркінсона, ми додаємо піритан, праміпексол для посилення дії в першу чергу антидепресантів, так, і стан пацієнтів покращується. Звичайно, це синдром неспокійних ніг, який може виникати як побічний ефект на е, е, селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну, так. І е, також можемо використовувати піритан для посилення е, дії антидепресантів навіть не тільки в, при хворобі Паркінсона, а й іншим пацієнтам ми можемо додати праміпексол, піритан для посилення дії антидепресантів при резистентній депресії. І дозування може бути, е, початкове дозування це нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних міліграм тричі на добу. Тобто це вийде нуль двадцять п'ять половинка, так? Тричі на добу призначаємо. І кожні, поступово збільшуємо дозування, дозу підвищуємо кожні п'ять-сім днів, залежно від реакції пацієнта. І максимальна рекомендована доза – це півтора, півтора міліграми тричі на добу. І є дослідження, що дійсно препарат праміпексол піритан при лікуванні супутньої депресії при хворобі Паркінсона може використовуватись, так, згідно з дослідженням Бароне дві тисячі дванадцятого року, ефективність праміпексолу в лікуванні депресії пацієнтів з хворобою Паркінсона є порівнянною, порівнянною з антидепресантами сертраліном. Так? Тобто в цьому випадку дійсно є дослідження, що праміпексол допомагає лікувати депресію пацієнтів з хворобою Паркінсона. І також інші дослідження також говорять про те, що праміпексол, піритан використовується для лікування депресії пацієнтів з хворобою Паркінсона. Таким чином, праміпексол є перспективним препаратом для комплексного лікування як моторних, так і депресивних симптомів у хворих на хворобу Паркінсона. Так? Так. Ну і також, це вже я сказав, так, що може бути дійсно використовуватися не тільки для при хворобі Паркінсона, а для аугментації антидепресантів, тобто посилення при резистентній депресії. Тобто в цьому випадку ми додаємо праміпексол, додаємо до інших антидепресантів, наприклад, першої лінії лікування, і тим самим стан пацієнтів буде покращуватись. Так? І дозування, яке може бути праміпексолу, це може бути нуль цілих сто двадцять п'ять один раз на добу, зазвичай ввечері, так? І, і тим самим ми можемо дозування е, підвищувати і дивитися по ефективності. Також є, є дослідження, що препарат Піритан також ефективний, повторюю ще раз, для аугментації антидепресантів. Так. Тому використовувати препарат праміпексол і прегабалін в практиці, практиці лікаря-психіатра, і це дійсно дієві доказові препарати, і не бійтеся їх призначати в своїй медичній практиці. Тому всім дякую, будьте здорові, всім мирного неба і всього найкращого.